Україна офіційно декларує множинне громадянство. 18 червня Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроєкт, який закладає правову основу для визнання українського паспорта на рівні з громадянством інших країн. За умови підписання президентом закон набере чинності через 6 місяців після опублікування. Як зауважує юрист, новий документ не скасовує конституційні норми щодо українського громадянства, але дозволяє в окремих випадках набувати статус громадянина іноземної держави.
Ці випадки здебільшого стосуються наслідків війни і наслідків виїзду великої частини населення за кордон. Сюди належить набуття громадянства дитиною за народженням. Тобто, якщо дитина народилася за кордоном, то вона має право на громадянство іншої держави. Відповідно, якщо вона його набуває, то вона не втрачає автоматично громадянство України. Другий випадок – це усиновлення дитини, яка народилася в Україні, громадянами іноземної держави. В такому випадку так само дитина за народження зберігає громадянство України і, відповідно, набуває громадянство іншої держави. Третій випадок – це автоматичне набуття громадянства через шлюб. Тобто українка, українець, які одружилися за кордоном чи вийшли заміж, відповідно, так само можуть зберегти громадянство України.
Найближчим часом Кабінет міністрів визначить перелік країн, які дозволяють українцеві за спрощеною процедурою отримати статус громадянина тієї чи іншої держави. Наразі список не затверджений, але вже зрозуміло, що це будуть держави-члени ЄС, а також ті, що підтримують санкційну політику проти Ерефії.
Спрощений порядок полягає здебільшого у тому, що людина перед вступом в українське громадянство вона не зобов'язана припинити громадянство іноземної держави. Тобто подається декларація про визнання себе громадянином України. І така конструкція, вона нова для українського законодавства. Вона передбачена для людей, які переживали на історично українських територіях. І законодавство містить пряму прив'язку до радянського періоду, також містить прив'язку до періоду Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки. Тобто тут можна відносити і території Кубані, Курщини. І так само сюди відноситься територія Закарпаття в період Карпатської України.
Закон також прописує правила спрощеного порядку набуття українського громадянства іноземцями. Зокрема, якщо Україна ідентифікує чужоземця як важливу постать у державотворенні чи відзначає заслуги перед країною, особа може набути статус громадянина України за спрощеною процедурою. Також полегшений порядок застосовується для громадян РФ та Білорусі, які зазнали політичних репресій. Кожен, хто хоче стати українцем, повинен здати іспити.
При прийнятті до громадянства України потрібно здавати іспит на знання Конституції України, іспит на знання державної мови і іспит з історії України.
Це загальний порядок, є виключення для військовослужбовців, для осіб, які там становлять державний інтерес. Вони подають тільки зобов'язання про здачу в майбутньому цих іспитів. І за таких умов їм дають громадянство, і потім вони протягом певного періоду мають здати ці іспити.
Водночас, за словами юриста, особа, яка набуває громадянство іншої країни, у першу чергу є громадянином України. Тобто Україна вважатиме його своїм підданим, а не, до прикладу, американцем чи поляком, навіть якщо у нього є такий паспорт. І варто пам'ятати, що всі рішення про набуття чи анулювання українського громадянства приймаються на підставі указу президента.